Я Артюх Світлана Олександрівна, вчитель початкових класів Пирятинського ліцею. Проблема, над якою я працюю – використання здоров'язберігаючих технологій для сприяння гармонійного розвитку дитини. Сам термін «здоров'язберігаючі технології» звучить незвично, але лише до тих пір, поки їх не вивчиш і не полюбиш, бо саме в школі закладена глибока істина: спершу полюби, а потім вчи. Всі ми родом з дитинства. А школа – це могутній портал, який поєднав покоління дітлахів, навчив їх мислити і мріяти, сподіватись і вибирати єдино правильний шлях у своє майбутнє життя. Мої шкільні роки були багаті на творчих, неординарних педагогів, що зуміли відкрити в мені зерно розуміння і пізнання, яке тепер я вкладаю в серця своїх учнів. Це для мене і є щастя – бачити своїх вихованців розумними і здоровими. Я завжди намагалась внести в свою роботу щось нове, спочатку взявши за основу технології напрацювання доктора педагогічних наук Олександри Дубогай. Але постійно знаходячись у творчому пошуці, я зацікавилася методикою російського вченого, лікаря, педагога, новатора Володимира Базарного. Про методику Базарного багато хто чув, але оцінити її можуть лише ті, хто апробував її на практиці. В школах за партами прийнято сидіти. А хто сказав, що саме так і слід робити постійно? Можна ж і проекспериментувати. Використання технологій Базарного дозволяє уникнути багато проблем. Режим динамічних поз або вертикалізація пози найпростіші. Перший – використання настільної конторки, другий, там, де це можливо, міняти позу дітей. За столами сидячи, а потім стоячи. Ідеально і в першому, і в другому випадку діти стоять на масажних килимках, шкарпеточках. Дітям це дуже подобається, вони менше втомлюються, уроки проходять веселіше. І, що найголовніше, подібна практика сприяє зміцненню м'язів спини і хребта дітей. Масаж стоп має оздоровлюючий ефект на весь організм в цілому, оскільки на стопі є проекція всіх органів. Покращується загальний стан, стимулюються активні точки і зони, підвищується імунна система, мобілізуються внутрішні сили організму. Це є прекрасним засобом від плоскостопості. Дітям це дуже подобається – ходити в шкарпеточках по своїх масажних килимках по доріжці здоров'я. З першого класу діти разом з батьками виготовили для себе мішечки з йодованою сіллю, які вони кладуть на голови під час письма. Все дуже просто. Щоб мішечок не падав, треба тримати осанку. Зараз діти звикли і разом з ручкою зразу ж хапаються за мішечки. Дійсно, діти рівно тримають спину і ніколи не сутуляться. Позитивний відгук у дітей і батьків отримало використання елементів дихальної гімнастики методики Володимира Базарного, які використовую на уроках.
Офтальмологічний тренажер допомагає проводити зарядку для очей. Діти ведуть вказівним пальчиком по лініях, стежать очима, знімають напругу з м'язів ока. Це запобігає розвитку короткозорості. Дуже подобається дітям працювати з екологічним панно. Це і картинний план уроку, і усний рахунок, і розвиток мовлення. Екологічне панно використовується на всіх уроках. На кожному занятті розігруємо сюжети, що тісно пов'язані з природою. Методичні матеріали розташовані в класі так, що учням весь час доводиться обертатися в різні боки і шукати їх поглядом. Наприклад, на боковій стіні класу вгорі розташовані різнокольорові геометричні фігури. Діти очима знаходять чи квадрат, чи то трикутник, чи фігуру певного кольору, тренуючи очні м'язи. Знаходячись у вільному стоянні на масажних килимках, починають живо фіксувати погляд по команді на відповідній картинці чи кольорі. Режим завдань задається у випадковій послідовності і змінюється через 30 секунд. Загальна тривалість тренажу – 1,5 хвилини. Сенсорні хрести – тренажери, що містять підказку з предметів, а робота з ними допомагає розширити кут зору, моторику і координацію рухів. Наше око – це сканер, дитині необхідний режим далекого зору. Його зорові горизонти мають бути розсунені якнайширше. Краще всього для цього личать природні ландшафти, а для цього на вікні в класі закріплений зелений круг, так звана зелена точка. Працюючи деякий час підручником, діти, за моєю командою, спрямовують очі на точку, а потім переводять погляд на предмети за вікном. Вчителі, спостерігаючи, в якому напруженому стані перебуває у багатьох дітей рука в процесі письма, рекомендують вправи для пальців. Я ж використовую гру з гумовим масажним м'ячиком – м'ячики-пальчики. Масаж пальців кулькою робить благотворний вплив на організм в цілому, посилює обмінні процеси, нормалізує апетит і сон, знімає втому і стрес, покращує кровообіг, піднімає життєвий тонус. Таким чином, подібний масаж забезпечує не лише механічну стимуляцію, а ще й корекцію енергетичного стану учнів, стимулює мовні зони кори головного мозку. Долоньки використовую на уроках навчання грамоти, математики та української мови, при поділі слів на склади, називанні складу числа, розрядних одиниць, скручування сприяє зміцненню м'язів спини. Практикуємо також і читання в русі. Діти з книжками відступають по проходу назад, на кожний крок читаємо один склад. Дані тренажі роблять сприятливий вплив на розвиток моторно-зорової реакції, швидкості орієнтації в просторі, а також реакцію на екстрені ситуації в житті. У них розвивається рухово-зорова пошукова активність, а також зорово-ручна і тілесна координація. Діти стають гострозорими, уважними, і про них вже не скажеш, що вони не бачать далі за свій ніс.
Головний принцип – не нашкодь, бо під твоїми пальцями бринять струни дитячих душ. Від майстерності педагога, від його виваженості і професіоналізму залежить результат. А результат – це здорові діти, здатні до повноцінного сприйняття матеріалу, контактні й легкі у спілкуванні, бо їх ніхто не примушує вчитися. А навчання з використанням елементів методики Базарного і Дубогай для них весела і захоплива мандрівка в країну знань. Аналізуючи свою роботу, можу сказати, що усі задуми, усі пошуки і побудови перетворюються на порох, якщо учень не бажає вчитися. Тому кожен урок велику увагу приділяю мотивації. Летить час, змінюються дні й події, ростуть діти, ростуть проблеми, думаю, експериментую. Бувають дні, коли сумніви обступають тебе тісним колом. Не можеш перебороти втому і роздратування, наче все вже спробувала, все віддала, а результат нульовий. Але любов до дітей надихає мене творити, бо коли мої вихованці оточені щирою любов'ю, вони ростуть здоровими, світлими і щедрими на добро.